Друзі, Ford Kuga, я зразу бачу кузов. Це прям. Ой, шкода мені деколи машини, але то просто машини. Так, друзі, машинка стояла плотно під сонцем. Бачите, все повідривалося. Все повідривалося. Навіть панелька припіднялася. Так, машинка на відпарювання, будемо ми це все вимивати. То, що сонечко зробило з неї, ми не виправимо. Але хоча б помиємо, заберемо той запах. Бо запах ні старого діда. Деколи таке просто треба раді того, щоб запах забрати, повірте. А чистота прийде в бонус. Так, ззаді вже більш-менш. Бачите, видно, де хто їздив. Так, ззаді більш-менш. Ну і плями є отакі от, але це не є проблема. Це щось розляли, певно, села везли. Так що якось так, друзі. Давайте його мити. Так, друзі, є ще у нас після чистки така проблема з кермом. Як проблема? Ну, хто як дбає, так і має. Коротше, кермо повністю стерлося. Нема на ньому лаку, нема фарби. Коротше, все таке от, коротше. Зараз буду пробувати з клієнтом домовлятися, щоб його відновити, щоб воно якесь мало нормальний вигляд. Ну що, друзі, клієнт согласився на реставрацію керма. Звісно, це не ідеал, бо, ну, коротше, шкіра вже була як алькантарою. Але в загальному, хто не розбирається, не пойме. Прикольно. Також помилося все, трошки понатиралося насправді, бо ті всі пластики були побіліли. Постиралося, і машинка, ну, має зовсім інший вигляд. Сприйняття автомобіля зовсім інше. Також по ножках все постиралося, по дубці, потолочок, все чистенько, все гарненько, друзі. Так, основні плямки пішли. Все красиво. Так, на потолочку ні одної плямочки. Все біленько, все чистенько. Залишилось тільки полірування. І клієнт вже дозрів. Тобто, я думаю, що ми вже будемо десь отут. Щось, бачите, є ореол, я вже його пробував перестірувати і лишається. Ну, що вже є. Так, така от красота, друзі. Трошки місце таке не для зйомки. Перемістив, бо кермо красив там туди-сюди, але вже що є.